Ну, звісно, вам доготувати. Тільки з рибалки приїхав. Сіль і, само собою, рибка. Канал про рибалку «Ставочок». Зараз покажу, як я просто солю рибу на тараньку. Тараньку любиш, став лайк. Беремо карася. Щоб він не тріпався, глушимо його. Цензура. Вибираю жабра теж. Нащо не здалися, все одно голову їсти не буду. Голову лишаю, бо просаджаю через око. На таку нержавійку шпажку я там зробив сушарки, потім покажу. До речі, деколи попадається ікра, то така штучка теж на зажарку пушка. Промив, підсолив і все. Нажаритись такі чіпсики, снеки, йолки-палки, вони смачні. Гарно промиваємо все. Тяп-ляпик то є, що з кишками, з тим всім, я не розумію того, як так роблять. По-людськи, по-чоловічому зробити. Беремо сіль, сюди під верх і сюди у голову засипаємо. Трошечки зверху. І все, я так всю решта рибу. Самця, особливо коли у нього гормони грають. Не знаю, чи видно. Такі от пупирки є, шипики. Особливо весною на жабрах білі ті крапочки. Чуєш? То кабель. А тею водою, до речі, якщо ти не знав, дуже добре підлити квіточки особливо. То як ніби піджива. Ніяких. День, два, три, там на засолку. По такій от методиці. Гарно, акуратно. О, на горі 50 градусів. Хватає і тієї засолки. І зараз при такій жарі, що на дворі 40 на сонці, на 2-3 дня і готова. О, у мене така є сушарка з такими зйомними нержавіючими прутиками. Тут на 3 і тут 3 ряди по 3. Розстібається. Коротше, зараз не буду вже, бо неудобно одною рукою, вона така трошки більше. Зараз цього повішаю та й все.
Хватить. Розтягнемо їх, щоб вони один до одного торкалися, швидше висохли. Під низом навіть газетку положити, вона буде там скапувати. Та сіль з вологою, що з риби витісняється. Вистачає цього. Друга. Добре, і щоб мушка не залітала, все в сітці щільній. Хоча я просолив гарно. Канал про рибалку Ставочок, підписуємося. Дивимося рибалку, як я то їх ловив. Всім вдалих уловів і смачної рибки.